Все, йдемо до головної частини покроково how to do. А спочатку, коли ми зрозуміли, да, що ми коучинг хочемо впровадити для наших лідерів, для набуття їх впевненості, для того, щоб вони краще взаємодіяли з співробітниками, впевненіше себе почували, змогли впроваджувати нові ініціативи, рухатись до бізнес-цілей. Окей, а як це взагалі в інших компаніях відбувається? І, наприклад, я знайшла, що в Фейсбуці в них є, вони надають можливість співробітникам працювати з коучами на платформі BetterUp. У Google в них є внутрішні коучі, на момент, коли я читала статтю, там триста п'ятдесят коучів внутрішніх, до яких можна звертатись. Я така, <laughs> дякую за, від, за те, що мені допомагали, писала коучам, про яких я знала, що працюють в компаніях, і запитувала, а як у вас працює, про що мені варто знати перед впровадженням? І тут я дізналася, що, наприклад, з топ-менеджерами завжди працює зовнішній коуч. В, в межах компанії, якщо це тімлід, просто співробітник, це нормально, якщо я як співробітник буду працювати, а топ-менеджеру ні. Це повинен бути хтось зовнішній, щоб можна бути, щоб можна було показати страхи, уязвимость, і окей, окей, ми зрозуміли, да, враховуємо це. А там питання конфіденційності, бо я як коуч ай сі еф повинна зберігати конфіденційність клієнта. А якщо коучинг – це інструмент ейч ар-дивізіону, ел енд ді департаменту, чи повинен, як тут? Бо, значить, ейч ар-дивізіон повинен знати, що відбувається з співробітниками, але я, і тут внутрішній конфлікт. І ми домовилися, що а, я буду збирати тренди, з якими, запитів, з якими до мене приходять, і розповідати, але не казати конкретно про людину. Така-та людина з таким-то запитом, з тим-та тим. То ми це все я виясняла і потім ми фіксували. Тому ми вирішили, що конфіденційність ми гарантуємо, ми хочемо працювати тільки, Дар'я, як ви казали, да, якщо є запит від менеджера, насильно ми коучинг не нав'язуємо, не кажемо, йди працювати до коуча. І щодо звільнень, да, да, ми для себе вирішили, що якщо, наприклад, співробітник чомусь піднімає питання про звільнення, я би хотів звільнитись, там, тут щось від, е, я не можу там реалізувати себе чи ще щось, а ми тоді домовилися, що як коучі будемо, окей, як ти дивишся на те, щоб подивитись на можливості в компанії? Можливо, ти там зараз в межах команди не бачиш, можливо, давай подивимось в межах департаменту, компанії, бо нам важливо було утримувати наших співробітників. І, і зараз також.
Один, одне з питань, да, ел енд ді департаменту, та й взагалі і в коучингу, а як виміряти його ефективність? Ось ми впроваджуємо новий інструмент, і що? Як зрозуміти, що він працює? А ми вирішили, що у нас буде тестовий період, і для цього тестового періоду ми зробили Google форму, самооцінку тімліда до роботи з коучем і після роботи з коучем. Там було три блоки. Блок «Оціни себе за п'ятибальною чи десятибальною шкалою», вже не пам'ятаю, наскільки ти відчуваєш себе ефективним керівником, наскільки ти відчуваєш свою впевненість, блок про взаємодію з командою і блок про розвиток команди. Як, і, і там питання. І потім, ну, до роботи з коучем, після. А також ми вирішили питати зворотній зв'язок у керівника вище, чи бачить він якісь зміни в поведінці, проявленості тімліда. І плюс стандартний зворотній зв'язок, наскільки ти задоволений результатами роботи, наскільки би ти порекомендував роботу іншим з коучем. І для нас важливо було перевіряти професіоналізм нашого, наших коучів, і ми питали там по компетенціям коуча, наскільки най, ну, обрали найголовніше, наскільки коуч слідував їм. Ось. І як ми обирали коучів, ми для себе вирішили, що це повинен бути коуч не нижче рівня пі сі сі, Professional Certified Coach. В нього повинно бути не менше тисячі годин практики, член Міжнародної федерації коучингу і мати досвід роботи з компаніями, керівниками топ. Тестовий проєкт. Ми вирішили, що перед тим, як впроваджувати його на всю компанію, а може його і не потрібно впроваджувати, може він нас не спрацює. Ми вирішили, що впродовж трьох місяців ми будемо тестувати. Обрали тринадцять керівників і тімлідів і запропонували їм: дивіться, є такий новий інструмент, ми хочемо його протестити, чи хотів би ти сприйняти участь? Тут прям нам кандидатів ейч ар бі пі рекомендували, бо вони бачили, що тут може коучинг спрацювати. А, так, так, так. Далі тут, тут повинна бути, знаєте, це, результати тестового проєкту, але я їх не буду показувати, я в кінці покажу результати за три роки, щоб просто вони цифри одні і ті самі, щоб вас не завантажувати інформацію. Ми побачили, що це працює, і якщо казати про самооцінку, ми побачили, що найбільший приріст є в блоці про себе. На вісімнадцять відсотків змінились показники. Тімліди почали відчувати більш впевненість і, від-, і вважати себе ефективним керівником. А, Блок роз-, робота з командою підвищився на вісім відсотків, а розвиток команди на десять відсотків. Тобто ми побачили, що це працює, і тому п-, вирішили, що будемо масштабуватись далі. Розробили супровідні матеріали, так, проаналізували, да, що в нас відбувалось ретроспективно, що працювало, що спрацювало, що ні. І перше, зробили таку пі ді еф-ку, коли людина записується на коучинг, ми їй відправляли а, такі рекомендації, що перед тим, як почати роботу з коучем, подумай про свій запит. А, поч-, про другий пункт. Почувайся в безпеці. І говори відверто, і с-, створюй собі таку атмосферу, де ти можеш працювати з коучем. Бо були кейси, коли людина там в одному приміщенні була з дружиною. Там, і це, ну, вже некомфортно, да, чимось ділитись. Тому так, <laughs> на, на, наступаючи на наші граблі, ми таку, е, рекомендацію підготували. Підготували, що третій пункт, да, будь готовий відповідати на питання, <laughs> що тут не буде коуч давати рекомендації. А, ось. І п'ятий пункт – це таку про відповідальність, що зміни відбуваються тільки коли ти щось робиш, впроваджуєш дії, то будь, будь ласка, готовий впроваджувати те, що ти наштормив на сесії. І друге, це ми відправляємо там, в цій пі ді еф-ці ми даємо посилання на ко-, кодекс етики і базові компетенції коучингу, які зараз вісім. І це теж про таку, знаєте, показати, що це не інфоциганство, що це не якийсь там дивний інструмент, що це по міжнародним стандартам, що це будує довіру, розуміння, що те, що зі мною буде відбуватись, це по правилам, по стандартам, нічого не буде робитись впроти. І це теж про формування такої довіри до коуча. Так, що ще ми зробили? Да, проінформували, зробили пост про те, що є такий новий інструмент. А, після, як це відбувається, після новини, а вже ж до нас з'явились, пі-, прийшли люди, але це, цю зацікавленість постійно потрібно як, <laughs> підкріп-, не, не підкріп-, підживлювати, да.
Підживлювати.
Бо люди забувають, в компанії багато всього відбувається, багато різних інструментів, і вони просто забувають про це. Тому ми постійно напомі-, на-, нагадуємо, що є такий інструмент. А в план адаптації нового менеджера ми додали прям можливість, що в тебе є можливість працювати з коучем. Бо ми знаємо, що це один із найвразливіших моментів для людини в компанії, і чому б тут не надати цю підтримку. І ейч ар бі пі теж дивляться в комунікації зі співробітниками, з менеджерами, і якщо що, радять звернутися.